І так, хоп хес лалай, з вами день.
It's really juicy.
Це наші друзі.
Да. Аккуратно. Идем в холодильники сразу.
Телефон.
Перекус блогера чек.
Оце аджика.
Ага.
Оце, конечно, гаї, подивіться, які стоять. Оце от прям.
Охуєнні типи наші.
Да, от.
Добрий день.
Все, і пішли сразу. Так.
Да, снимаем нашу прогулочку.
І так, хоп хес лалай, з вами день, інстаграма немає, телеграма немає, е, підписуйтесь на Ютуб. Е, ми зараз в нашому городке, не буду казати в якому, тому що, знаєте ли, на чому там хватає всяких. А таке слово не можна казати. Запікаємо, хватає всяких непонятних людей тут у нас. Вот, поэтому, значить, зараз п'ятнадцяте березня, і ми йдемо на івентик. У нас тут в містечку нашому місному появився, появився, проходить івентик. Я думала, що, чесно говоря, тільки в одному магазині, но ми приїхали, і тут ціла, ну, тут прям я не знаю, що сказати. Он, і грають на гітарі мексиканці, і на трубі якійсь. <laughs> Там прям концерт. А знаєте чому? Тому що сьогодні е, день святого Лютика, я сказала, але <laughs> святого Патріка.
Все за цены. Патрика. Да. Saint Patrick's Day.
Я сразу Відьмака вспоминаю, Лютик.
<laughs>
М. Так, очки все-таки треба було брати, представляєш?
Ну да, подсли...
Можемо вернутися.
Нет, я не вернусь третій раз.
Ні?
Ну, сейчас мы уже unleashed, мы уже тупо з поводка сорвались і готові вриватися в цю движуху.
На всю движуху.
Тут, дивіться, бенд якийсь реально грає.
Карусели, ну, в общем.
Карусель.
Итак, ребзики, да.
Аккуратно, дивись під ноги.
Мы вас приглашаем. Опа, ось сюди. О, там виолончель.
Да, серйозна група.
Да. Серйозно, базука. Так що так. Вот.
Винишко, напиточки якісь торгують.
Прикольно, прикольно. Хей.
Якісь чехли армейські.
А що це таке?
Пивко.
Прикол, це що там делать надо?
Скалолазка.
А?
Скалолазка.
Фо- А, все, тепер поняла. Очков, конечно, да, не хватає.
<laughs>
Так, це вони тут пригнали машину, типу, і на скалолазках катаються своїх. Боже мой, як людно, клас.
Янка, дивись акуратно. Так засматрюється, блядь, да.
Да, можуть этот, е, просто.
На телефон, да. Мені дуже не хочеться, щоб його просто схватили.
Я його буду тут лежать коло себе прям.
Добре. Такий контингент, конечно. Я вже, блядь, троїх замітив, хто так пялиться, типа, о, можна схватити.
Реально? Я взагалі не це замічала.
Да. Ну, блін.
Це Ілюня. А може, вони думають, що я блогер известный, наоборот.
<laughs> Ну, наверняка, що можна піара схватити, да?
Можна піара по башке схватити.
Ну, ось тут, тут фудкорт. Ти хочеш щось покушати?
Е, ну, якщо ти голодний, да, ми можемо щось покушати.
Я дуже голодний.
Давай, пішли щось покушаємо.
Давай.
Ми, я не проти.
Так, що це у нас тут? Кофійок.
Да. Да, действительно, иногда люди дивляться, как будто, я не знаю, как будто их насилую сейчас в данный момент.
<laughs>
Хотя я ничего не делаю, я даже, ну, пытаюсь не снимать нікого.
Корн. О, ось тут якийсь можна фі- Philly cheesesteak взяти. Хочеш Philly cheesesteak?
Давай, ну я хочу щось одне таке, щоб ти поїв, а я чисто откусила.
Ага. Ну ось ось сюди огромна очередь стоїть, можна глянути, що тут.
Таке можна?
Так ось. А давай ще далі глянемо, що є. Лимонад.
Ми ще не були аж там-там, може, туди ще треба пройти, знаєш, так? По території. Опа, шапки модні в цьому сезоні, ребята, вибираємо.
<laughs>
З лимонадиком, прикольно. А, так это этот, э, шоп. Автошоп, бас-шоп, прикол.
Да. Тут теж лимонад.
Можем лимонадика взять, если ты хочешь. С апельсином, кстати. Да. Прикольно.
Хочеш подивитися, що тут є?
Да, да.
Дивись. Hi guys.
Hey, I can you like to see what you have?
What you got?
Uh, we have Turkish traditional food.
It's kid.
Turkish.
Turkish?
Oh, Turkish.
Yeah.
Wow, it's look.
I have the two piece left baklava.
Ага.
Wow.
I have over sixty piece and I'm just left on two.
А, окей.
Uh-huh.
And I have burek. I have uh, the last one with uh,
What?
It's with meat?
ground beef. Yeah, ground beef.
Ага.
Uh-huh. Yeah.
And this one is with spinach. I have more with spinach.
Wow.
This one is uh, rice with the white meat and uh, vegetables. And I have a shawarma as well.
Okay. Угу.
It's uh, I have only two left. It's with this one and with uh, white meat, uh, peppers.
That's what we're gonna get.
Do you want this?
Yes.
You're not gonna regret it, believe
Ти береш це?
Yeah.
me.
Yeah.
Окей.
<laughs>
<laughs> Ти береш це, а я хочу взяти оце попробувати.
Okay. And she wants uh, she wants one with the ground beef as well.
Yeah.
Okay.
Thank you. І так, uh,
You're welcome. Where are you from?
From Ukraine.
uh, we from Ukraine.
I knew it.
<laughs>
We, we, we like have, we was have a visit on Turkish, like maybe uh, how many?
Welcome, welcome.
Three, three years ago, right?
Yeah, three years ago.
Yeah, we, we like, uh,
Are you all uh, locals here?
Huh?
excuse me? We, we, yeah, we local here.
Yeah, yeah.
You can you can order from me because we live here as well. And you can uh, add my phone number so if you want uh, for next time to order anything.
Oh, you live here nearby?
Oh, of course, of course.
Cool.
Yeah, maybe like to work.
Yeah, you you wanna me to
Yes, I
Because
get the phone number?
have phone.
I do take from home orders as well.
Oh, that looks so good.
Держи. Вау.
I love Turkey. I've been in Turkey more than seventeen times.
seventeen times?
Yeah, every time me and my family go somewhere on vacation, we discuss where we go. Maybe go to Turkey. Yeah, we'll, we'll go to Turkey.
Tell him, please, because he used to tell me, oh, it's an old place.
<laughs> It's the best place to for vacation.
If you go one time, you will ask
For me,
Yeah.
every time to go.
for me, it's like an old town.
All town depends which town you go.
I'm telling him, go one time and you will see.
Go get another one.
<laughs>
Yeah, oh. I have dream.
You will miss that place just to be your, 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 you know, place.
Kotai, please, please. Yeah, buy me more in the chapter. All right, we go together. But I don't chicken.
Do you want spicy?
I don't, yes, you want spicy?
Yes, yes.
Ілля постійно хоче тільки гостреньке і все.
<laughs> Yes.
Так, в общем, зустріли ми тут людей у нас, вони з Турції, а ми теж бували в Турції. Вот, і ми обмінюємося нашими впечатлениями. Тут шаверма. Вообще, подивіться, як виглядає. Вау, просто. Клас.
What's your YouTube name?
Yeah.
Uh, кухня.
It's кухня, yeah, we...
Yep, yeah, the, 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 it's really juicy.
Yeah, we don't, we, you know, we don't uh, eat shawarma maybe like three years.
Yeah.
Write it down.
<laughs> It's like first time in America.
I like to follow y'all.
Told you.
We'll subscribe you back.
We, yes.
<laughs>
Eight dollars.
Yes.
Uh, I don't.
And
Mm, wow.
Can I pay with card or just cash?
Uh, we don't have card. We got cash and cash app.
Just cash. Cash App.
А сколько надо?
п'ятнадцять.
Ого.
У мене... Ну, у мене є, у мене є.
Есть.
У мене чотирнадцять.
this one.
Okay, so, so subscribe. <laughs> Thank you.
Угу.
Thank you.
Here's fourteen. Give me a sec.
Yeah, yeah. Put that man.
Uh.
Y'all good. Y'all good.
Yeah, good. Don't worry about it. It's okay.
Thank you, guys.
Enjoy it.
Hey, go on. Give me uh napkins.
Oh, yeah.
Thank you very much. We like found like really good place.
<laughs>
And you can contact us.
Thank you.
Of course.
Appreciate you guys.
Yep. Thank you.
Have a nice day.
Have a good one. See you.
Excuse me.
Bye. Oh, sorry, sorry, excuse me.
Okay, let's go take a seat.
Да. І так, все, ми йдемо кушать.
Покушаем.
Короче, клас. Е, нас...
Я сейчас буду шаурму кушать. <laughs> Я реально три года не їв такої красоти.
<laughs> Не може такого бути.
Це вигляділо так juicy, коли вона це заворачувала. У мене вже слюнки текуть.
О, клас.
Тільки я думаю, що ми не, не взяли нічого попити.
Ой, давай лимонад, може, візьмемо, поки ми не пройшли. Lemon juice.
А ось це теж є, чи ти хоч той крутий, там де много.
Ну, е, а який ти хочеш?
Просто у мене більш нема налічки. Як ми візьмемо?
А.
Це треба десь, де можна картою заплатити.
Ну тоді пішли Dollar General, не знаю, зайдемо. Оператори, наші друзі.
Да. Акуратно.
О-о-о.
Идем в холодильники сразу.
Да. Капец, представляєте, ми знайшли ребят з Турції. Я не спитала, я вообще растерялась, я таке щось там несла, е, непонятно. <laughs> І по-англійськи, і по-українськи, і по-турецьки вже мені подобається.
Там, де вони тусуються. Да, там дальше нема.
Думаєш, воно. Ось є такий сочок лимонний, якщо хочеш.
Если хочешь, бери.
А ти не хочеш?
Я хочу снапи. Я снапу присматривав собі.
О, де?
Це оцей тоже прикольний.
Sorry.
Берри, лаймы.
<laughs> Короче, задавилась і ударилась об всю поличку.
Я вот таке вибрав.
О, вкусно.
Базилік і голубик.
А я візьму таке. Лимонний сочок.
Let's go.
А хоча нет, у мене же ж є кефір.
Та візьми собі ще лимонад, що ти?
Да? Ну ладно.
Холодненького попить.
Давай.
Hey there, how are you?
Эй.
Только у тебе. А, ну хотя у мене є.
Карточка?
Да.
Блін, я снимаю на Ілюшин телефон, і тепер у Ілюшки трошки проблема.
Е. Дивись, яка сума шикарно получилась.
Долар дев'яносто п'ять. Вау.
Не, чотири двадцять.
А, да. <laughs> Да. Так, что тут есть из этой жвачки? Bubblegum.
Have a good one. No, I'm good, thank you.
Thank you. Have a good one. Боже мой, що з тобою? Мій этот стабілізатор трясе, я ще не, не навчилась нормально пользуватися, оказується.
Держи його крепко, щоб не снесло ветром.
Да.
Хорошо.
Слухай, а може ми підемо десь на лавочку якусь, типа, до бібліотеки, чи ти хочеш тут?
Ну давай на лавочку.
Чи, якщо хочеш тут?
Ні, мені не, ні, мені не принципіально, якщо тобі тут якось неприятно, мені все равно, я би тут поїв і там.
Просто как будто. Ну, давай, ладно, давай сядемо. Ладно, так уж и быть, давайте сядемо.
Ти типа обошла, щоб со сторони мусорки присісти, да?
Да. Не, ну просто тут, типа, более дивись, мне кажется, тут более классно, чистіше.
<laughs> Давай, давай. Я вообще вайблю с цим местом.
Я тоже.
Опа, опа.
Надеюсь, що ніхто не вкраде наш телефон.
Перекус блогера чек. О, прикольная темка.
Вкусно?
Угу.
Так.
Це твоє, наверное. Не, или моє. Не, наверное, твоє. Держи.
Моє?
Да.
Сейчас, сейчас, секундочку, потому що вітер все таке.
Да, надо волосы заколоть обязательно.
Да, бо сейчас, ну, ой, це на самом деле да.
Я знаю, я же говорю.
Угу.
Надо волосы заколоть обязательно.
О,
Шаурма.
ебать.
Да, вітруган, конечно. От всегда, коли якісь такі івенти, блін, погода вообще якась сумасшедша, теж на івенті.
Да. Неподходяще, да.
Боже, завернули прям мені аж два этих. Клас.
Да.
Це то, що надо було?
<laughs> Да.
<laughs>
Аджика дуже вкусна.
Домашнє, наверное, сто процентів.
Да. А ти поняла, вони раніше вели YouTube канал, але вона була не покрита. І потім вона, їй прийшлось удалити всі е, відео, бо вона прийняла, видимо, это, і про- покритою стала. І зараз буде заново покритою делать.
Типа, це класно. А тепер вона продовжує, тому що вже окей, типа, все, да? Прикритою, типа.
Угу.
Хорошо, ну я підписалася на неї, це класно. О, наш друг! Отой в синій чуєті, це наш друг. Він нас знає ще з того моменту, як ми приїхали в це, <laughs> в це село. Тільки ми вже зняли хату, купили машину. От сидимо, кушаємо шаурму. М.
А як твоя тема? Хочеш моє попробувати?
Да, трошки. Моя тема теж хороша дуже, але як будто трошечки. Боже мій.
Суховато?
Да.
Mm. Ну да, це треба такий соус макати якийсь, це вкусно буде з соусом.
Да.
Мм. Але тесто, тесто вкусно.
Оце аджика.
Ага. Заболісто, скажи.
Ух.
Така, як надо. Я коли почув, що вона сказала, що у них є шаурма, я навіть більше нічого, ну, не хотів слухати далі.
А я не повірила, я думаю, да ні, мені почулось. <laughs>
Надо номер взяти, офігенна шаурма.
Угу. І аджика. Ще, я думала, що ми зараз будемо знімати, і всі будуть дивитися, там, відкр... ну, отворачуватися, щось, типу, знаєш, битися зі мною. <laughs> Но із негативного тільки якісь взгляди непонятні, типу, по типу, м, що в мене хочуть вкрасти телефон або, ну, вообще всю мою техніку, так сказати.
М.
<laughs> Ну, це зі сторони Іллі. Ну, я от вроді заходила до Dollar General, ми заходили, і там стояли два чорних типа. І я аж ударилася об полочку, я їх так обходила зі своєю <laughs> апаратурою, що я аж в полку зайшла. Що він аж обернувся такий: "Ой, ma'am", типа.
Я така: "Упс". Вот. І вообще на них, ну, вообще вони не були похожі на, ну, їм вообще все равно було, вони собі, типа, вибрали свій напіток.
Да, їм було кул. Да.
М.
О. Вау. О-хо-хо-хо-хо.
Я не расист, говорю сразу. Не, no, no, don't. Вот. Но, м.
Так, з цими мислями потише.
Ну що ну? Да, я не понимаю, що ніч, нічого, но я не, допустим, не знаю, ну, я имею в виду, типа, що но, що Ілюня так, типа, що каже, що дивились, да.
<laughs> Що ну? Ага. Та дивились так, ну що, я, я не з расистських побуждений. Якщо б мексиканці так дивились, я б сказав, мексиканці так дивляться.
<laughs> Ну, це правда.
Я з України. Я бачив дуже много білих і ушлих взглядів на як- мої хороші якісь вещи, яких у других людей не було.
<laughs>
Поэтому тут не надо говорити про расизм, це встречається везде. Я укушу ще разок, добре?
Да, і потім просто так смотаю это, і все.
Да, да. Машина недалеко, можно, если что, положить. А тут сыр ще есть, смотри.
Трошки.
Вкусно, капец.
Там же що со шпинатом було. Но я взяла з мяском. Все?
Да.
Довольні?
Да.
<laughs>
<laughs>
М.
Ух. Так, надо, я думаю, це пойти положить машину. В- Там менее людное место. Сделать один кримінал, який на камеру не попаде.
Ого.
Сигарилла.
Мама, мама, кримінал.
Мама, I'm a criminal.
Мама, I'm a criminal. Оце, конечно, гаї, подивіться, які стоять. Оце от прям, да, от прям все, оце от, понимаєте, наші вуд homie, да, типи, які, якщо що, в будь-якому случае нас защитять.
Охуєнні типи наші. Угу. Да.
<laughs> Ну, або якщо ми будемо з ними не сильно дружелюбними, можуть нас побити.
Йдемо туди. Та чого, на, до нас тут ніхто ні разу не дойобувався вообще.
Кстати, це правда, от е, всі завжди, коли ми говоримо, що ми... О, це Big Dog?
<laughs> По-моєму, да.
Чи ні?
<laughs> Не знаю, похож. Так подивився якось непонятно.
Да, я теж не поняла.
Може, не узнав нас.
Може.
<laughs>
А він лисий, типу, или нет, Big Dog?
Не знаю.
Може, это?
Там якісь типи труться у нього.
Да. Короче, я вообще е, це, з переляку, що це Big Dog, аж. Що?
Потекло. М, Хтось не закрутив, да?
Протекло це?
Чи я, чи ти?
Ти, я не пила це.
Наверно, я, да.
Давай я понесу щось.
Спасибо.
Вот. І я хотіла дорозказати, що за це все время, скільки ми тут живемо, кожен раз, коли люди узнають, що ми, типу, живемо, вони такі: "Де?"
О, вибачаюсь.
Ми такі, ну такі: "Де?" Що, що це, типу, дуже кримінальне місто, в общем, і все таке. Е, вот. Но за цей е, весь період, блін, нашого проживання тут до нас ні разу ніхто не доїбався. По типу, от, даже таких людей, які стоять ззаді нас, или, допустим, от спереді. Вот. <laughs> Ну, не цей от. <laughs> Бля. Ну, короче, хуй. И, и поэтому я люблю своє село, понимаете?
Да, да.
<laughs> От я тільки це можу сказати.
Кажда свинота хвалить своє болото. <laughs>
Ну тут класно, тут реально класно.
Да.
От дивіться, такі івенти, ти виходиш, люди всі якісь такі дружелюбні. Дуже багато, правда, е, чорних людей, дружелюбних людей.
Дружелюбних дуже. <laughs> Уточнять надо, що в- це не, не плоха характеристика, що вони чорні, вони дружелюбні.
Ну, ну я просто я хочу уточнити, що люди. Я хочу, щоб люди розуміли, що чорнокожі люди в е, Нью-Йорку і чорнокожі люди, ну, в Саут-Каролайні це взагалі дві різні вещи.
В Саут Каролайні це, да. Согласен, да.
<laughs> Вот. І мені хочеться, щоб люди це понімали і осознавали, і не думали, що, е, що всі там якісь непонятні, ну, тому що і серед білих теж ду- дуже багато людей є непоняток якихось. Поэтому не треба розказувати. Не будемо задівати цю тему. Вот. Просто мирненько понаслаждаємося на бамбучок. Бачите, який там росте? Клас. От обожаю бамбук. Бамбук — це от після церкви, це як мій успокоитель.
Дуже красивий.
І- Єдине, що мене може успокоїти, це бамбук.
Я знаю ще пару способів.
Ну, постав їх при собі. О, тут у нас є е, поле для ігри в, не в бадмінтон, а в що вони там грають?
Бейсбол.
Бейсбол, да. Це у нас поліс участок, якщо що, недалеко. Так що, якщо ви надумаєте до нас там щось кудись прилізти, имейте в виду. У нас тут цілий участок в центрі города, блін, і машини їздять по кожній вулиці через кожних п'ять минут. Отак.
Да. Я, если что, брата позову. Он, он ка эм эс по спорту.
Ей, брат. Брат, брат, ти що, брат?
Эй, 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 брат. Я приеду после понедельника, брат.
Так, ну, в общем, дивіться, отака от прогулочка. А, відкриваємо.
Открывай, чтобы я положил и вытер руки, и сделал мама I'm a criminal.
Боже, я надіюсь, що... Мама, I'm a
Блин, реально, девчоночка ця з Турції дуже, дуже вкусно.
Ми номер такий сюди треба буде взяти, вернуться.
Угу.
Девчоночка з Турції делает, блин, э, туречні діла именно.
Пушка. Угу.
<laughs> Туркішні.
Угу. А ми Турцію любимо.
А ми Турцію любимо, да, це правда.
Отдыхали там много раз.
Ой, Турція, one love.
Турція, отдых.
Thank you.
А она, слышишь, говорит, скажите ему, скажите ему, типа, что он мне говорит, что Турция, типа, старое место.
Мужу, типа.
Да, что он не хочет ехать с ней отдыхать туда. <laughs>
<laughs> А он тоже ту или нет? Или он американец? Не, он тоже то походу, да.
Он турок, походу, тоже, но, но говорит, что, типа, все устаревшее там, что все старое, типа. А я говорю, смотря в какой город поехать.
О.
Ну, это реально, если где-то там возле столицы, возле Стамбула, сам Стамбул-то вылизанный, а рядом вот эти все гостиницы, там такой.
Калка.
Ну, по сравнению с, м, вот тот, где мы были регион, он считается самым классным, типа, там самые топовые отели. Там офигенно.
М, в Текірова ми були.
Да, Текирова.
Да.
Ну, вообще, вот этот Кемер, все, что возле Кемера, Анталии.
Це типа яке не западне, а южне побережжя, по-моєму.
Угу. Там, типа, туристическая часть.
Да. Я тут, ми коли їхали брали отель, бо я дивилася, де теж куди краще, типу. А дай мені, будь ласка, теж. В общем, м, ребзики. Зараз я хочу поставити це. Дивіться, <clears throat> уже двадцять шість минут іде ролик. Е, якщо ми будемо вертатися, ще щось може підсніму там, но в принципі, в цілому.
Да.
Ставте лайки, підписуйтесь. Опять же говорю, телеграма немає у мене, інстаграм є, но там напишу.
Мгм.
Вот, ютубчик у мене є. Хей.
Hey, what's up?
Вот. Поэтому подписуйтесь, радуйтесь жизни, наслаждайтесь, гуляйте, узнавайте щось нове, ідіть, просипайтеся зранку, тренуйтесь, люб...
Любіть друг друга, вкладуйте деньги в бізнес.
а не просто так.
Треба вкладывать уже наконец-то.
<laughs> Я хочу попити. М. Самолет так красиво, там ще летить. Бачите, чи ні?
икс пять надо нажать.
О. В общем, подписывайтесь, ребятки, ставьте лайки, мы вас любим, целуем, цветочки показываем. С вами Дей, хоп, хей, ла-ла-лей. Пока. Все. <laughs>